Добрий день, мене звати Андрій, компанія corewin. Тема сьогоднішнього відео – система Wazuh siem та X D R для безпеки вашої інфраструктури. Сьогодні ми розглянемо коротку функцію та подивимося коротко на кейс роботи цієї функції. Сьогодні ми кейс будемо розбирати на двох агентах. Один агент на Windows, інший на Ubuntu. І в списку агентів ми бачимо Windows десять та Ubuntu двадцять два. Обидва з них – це десктоп операційні системи, на яких в реальному світі будуть працювати співробітники. Для того, щоб увімкнути перевірку на вразливості на машинах, власне цього кейсу, який ми розглядаємо сьогодні, вразливості на кінцевих точках, потрібно піти в налаштування серверу. Нам потрібно налаштування в розділі Management та Configuration і додати налаштування у файл конфігурації, додавши увімкнення цієї функції. Відповідно, для цього мені зручно додаткове налаштування додавати в кінець цього файлу, і ми додамо налаштування в наш сервер. Ми не будемо розбирати детально синтаксис цього правила, але звертаю вашу увагу, що ви можете звернутися до компанії corewin, офіційного дистриб'ютора Wazuh в Україні, або до ваших партнерів, системних інтеграторів з допомогою в написанні подібних конфігурацій, або просто в застосуванні, оскільки в документації Wazuh вони насправді такі налаштування детально описані. І відповідно зберігаємо налаштування, та для того, щоб вони застосувались, нам потрібно перезавантажити сервер. Все це ми можемо робити з графічного інтерфейсу. Що робиться на бекграунді, так? Що робить сервер після запуску? Він звертається до джерел вразливостей, які ми вказуємо в налаштуваннях, та завантажує ці бази вразливостей собі на бекенд. Щоб перевірити та переконатись, це робити не обов'язково, але опціонально, ми можемо перейти на бекенд, підключитись до серверу та перевірити наявність файлу вразливостей. І, відповідно, я підключився на сервер Wazuh, та мене цікавить, які файли знаходяться в е, папці, де лежать ці вразливості. Давайте перевіримо. І бачимо, що з'явився файл C V E D B, це база даних вразливостей, яку використовує Wazuh для пошуку цих вразливостей на кінцевих точках. Завантаження цієї бази даних займає час, але магією редагування відео ми на цьому відео упустимо момент завантаження. База даних вразливостей скачана і перші перевірки пройшли, тому ми можемо перейти в меню вразливості і подивитись на результат.
І є певні вразливості на машині Ubuntu. Інший спосіб, як переглянути це, перейти в меню агентів, відкрити деталі по агенту та перейти у вкладку «Вразливості». І, відповідно, таким чином ми збираємо вразливості по бібліотеках, налаштуваннях, компонентах конкретного агента в конкретній операційній системі. Всім дякую за увагу. З вами була компанія corewin. Ми продовжимо записувати подібні відео. І також, можливо, на даний момент такі відео вже є на каналі. Тому перегляньте, які відео є по цій темі. Підпишіться на канал, щоб не пропускати подібні відео, якщо це сподобалось. І, як завжди, будемо раді вашим запитанням та зверненням. До побачення!